Шановні абітурієнти, сьогодні ви стоїте перед важливим вибором, який визначить ваш професійний шлях і майбутнє. Для багатьох із вас цей вибір стане кроком до Навчально-наукового інституту охорони здоров'я і спорту, державного закладу Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, класичного закладу вищої освіти відкритого типу, який є частиною Європейської асоціації університетів. Навчально-науковий інститут охорони здоров'я і спорту, зберігаючи та примножуючи традиції своїх попередників у науковій та освітній сферах, ефективно впроваджує як класичні, так і інноваційні методики навчання. У 2025 році університет відзначатиме 104-ту річницю з дня заснування. За цей період у стінах інституту було підготовлено тисячі висококваліфікованих фахівців, учителів фізичної культури, тренерів, реабілітологів та соціальних працівників. Сьогодні наш інститут є одним із провідних структурних підрозділів Луганського національного університету, який формує освітні та наукові традиції у сфері фізичної культури, спорту та реабілітації. Очолює інститут Олександр Володимирович Дубовий, кандидат педагогічних наук, доцент, майстер спорту міжнародного класу з богатирського багатоборства, майстер спорту України з пауерліфтингу. Інститут здійснює підготовку фахівців за такими спеціальностями: середня освіта, фізична культура, бакалаврат та магістратура, фізична культура і спорт, бакалаврат та магістратура, соціальна робота, бакалаврат та магістратура, терапія та реабілітація, бакалаврат та магістратура, технології медичної діагностики та лікування, бакалаврат. Здобувши диплом бакалавра, випускники мають можливість продовжити навчання в магістратурі за обраною спеціальністю. Освіта, здобута в інституті, відповідає європейським стандартам, а диплом державного зразка відкриває широкі можливості для працевлаштування як в Україні, так і за її межами. За 78 років активної діяльності Інститут охорони здоров'я і спорту здобув визнання не лише в Україні, а й на міжнародній арені завдяки своїм видатним випускникам, переможцям і призерам Олімпійських ігор, чемпіонатів світу та Європи. Серед них Ольга Бризгіна, Віктор Бризгін, Єлизавета Бризгіна, Григорій Місютін, Олександр Горошковозов, Ігор Коробчинський, Ірина Калітовська, Ірина Янович та багато інших. На рахунку інституту 35 олімпійських медалей, серед яких 12 золотих, 9 срібних та 14 бронзових нагород. Шановні абітурієнти, ми запрошуємо вас стати частиною Навчально-наукового інституту охорони здоров'я і спорту Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, який сьогодні функціонує у місті Лубни, Полтавська область.
Освіта – це ваш шлях до успіху. Зробіть перший крок до свого професійного майбутнього разом із нашим інститутом, де навчання поєднує традиції, сучасні методики та інноваційний підхід.